До вашої уваги інверторний генератор торгової марки Scheppach, яка спеціалізується на виготовленні обладнання для будівництва. Генератор інверторний має 2 кВт пікова потужність, 1,6 кВт у нього номінальна потужність. Видає чисту синусоїду, 230 вольт, 50 Гц частота. Значить, що у нас є на передній панелі? Дві розетки на 230 вольт. Також дві розетки USB на 2,1 ампера. Кнопка економ режиму, низькі оберти двигуна. Ну і важіль вімкнення, і також підсосу. Тут вони з практичної точки зору для користувача спростили цю панель. Що у нас тут є? Є робочий режим і є режим підсоса. Це ми заводимо на цьому режимі і потім перемикаємо на режим Run, на робочий режим. От, також є вихід для заземлення і три лампочки індикації. Верхня перша — це в нас робочий режим, вона світиться зеленим overload. Вона буде світитися червоним, якщо ви перегрузили, більше ніж 1,6 кВт дали постійного навантаження. І лампочка мастила — це тоді, коли низький рівень мастила в генераторі. Генератор німецький, замовлявся звідти, збирали його там же, в Німеччині. Що круто, на всіх деталях є серійні номери, навіть, от я вам покажу, є навіть серійник на пробці. Вже залив мастило і паливо, 95 бензин, і масло залив 10В30 з допуском на повітряне охолодження, так як цей генератор у нас на повітряному охолодженні. Зараз спробую запустити його на холодну. Перше, що ми робимо, включаємо підсос воздуха, щоб в бачку не створювався вакуум, щоб спокійно потрапляло паливо в карбюратор. Ставлю важіль на чок, це у нас підсос. В принципі, все. Пробую заводити, не знаю, як це однією рукою в мене вийде. Зараз. Так, вийшло.
Переходимо в режим роботи. Рекомендація: 5 хвилин він має пропрацювати на виключеному економному режимі, тобто на високих обертах. Він прогрівається, і потім, якщо у вас будуть підключені прилади невисокого енергоспоживання, а саме до 800 Вт, тобто до половини його потужності, ви можете перемикати режим економії. Як чуєте, оберти він скинув і працює в економному режимі. Також видає 220 вольт, 50 Гц, чиста синусоїда. Тобто підходить для всіх двигунів, таких як які в холодильнику, в котлі, в пральній машині. А в пральній машині мається на увазі, її можна вмикати тільки на полоскання без включення температури. Адже коли пральна машина включає тени для того, щоб нагріти воду, скоріше за все, що генератор піде в оверлод, перегруз і вимкне подачу електроенергії. Тож нагружати його не можна такими приладами, як чайник, пральна машина, мікрохвильова піч, не знаю, духовка, фен. Ну, фен, я знаю, він тягне, от, але все одно не бажано. Так, генератор дещо пригрівся, спробую завести його в нагрітому стані. До речі, коробка. Комплектація у нас генератор, лійка, документація. Дивіться, яка товста. До речі, що порадувало, що тут, на жаль, нема української мови, але, на щастя, немає і московської. Це не може не радувало. Так, ну і свічечний ключ. Це вся комплектація, яка з ним іде. Масло ви купуєте окремо. Нагадую, 10В30, бажано, дуже бажано з допуском для повітряного охолодження. Здається, він там називається APCF. Ну, це краще уточнити безпосередньо в магазині, де будете купувати. Допускаються дві марки масла. Це 10В30 і 15В40. От так. Що ж, пробуємо заводити.
Будь ласка, теплим він вмикається взагалі без проблем з першого разу. Ще раз, максимальна потужність 2 кВт, номінальна 1,6, чотирьохтактний двигун, видає 230 вольт 50 Гц чистої синусоїди, ємність бака 4,1 літри, ємність карта замастила 350 мл. Суха вага 17,5 кг, я так розумію, 19 в коробці. Так як я сюди залив близько 4 літрів бензину, то він 21,5 кг плюс-мінус вже важить. Простий в запуску, простий в роботі. Придбати можна, зв'язавшись зі мною за телефоном, який буде в описі. Також я розміщу там посилання на OLX. Можете придбати OLX з доставкою також, якщо буде в наявності, звісно. Дякую за перегляд, звертайтесь. Так, тест Scheppach SG2500I. Наразі підключили на одну розетку один будинок, ну, на жаль, темно, не видно. В ньому зараз працює основне освітлення LED, котел двохконтурний та холодильник. Ну і, звісно, інтернет. Такі базові речі, які тягнуть мало електроенергії, скажімо. Так, це один будинок. І інший я щойно підключив сусідський, де також живить він генератор, кажу, холодильник, газовий котел також двохконтурний. І освітлення зараз там не вмикали, але судячи з навантажень, що зараз він в економ-режимі. От. І взагалі прекрасно себе почуває. Ось навіть якщо я вимикаю економ-режим, він трошечки докидає обертів. Це означає, що зараз споживання сумарно, мабуть, менше, ніж кіловат. Я так суб'єктивно підрахував. Тож, на два будинки, де працюють одночасно два котла, два холодильники і два освітлення, інтернет, Само собою, його вистачає. Можна також ще й третій, і четвертий, мені здається, підключати, і буде все добре. Ну, він вже буде працювати на високих обертах, але потенціал у нього є. Витягнути і 3, і 4 будинки, де працюватиме це обладнання обов'язково. Звісно, чайник, електрочайник, до речі, був випадково увімкнений після вимикання освітлення. І він не зміг його витягнути, чайник на 2 кВт. Ну і, звісно, разом запускалось з ним, з чайником і котел, і холодильник, там є свій пусковий струм, то він якби вдавився і не зміг витягнути. Відповідно, бойлер теж він не витягне, пральну машину, де застосовується якась температура вище 20 градусів, також він не витягне. А для базових речей холодильник, газовий котел, де там працює, по суті, насос там 100 Вт його, мабуть, і п'єзо, також там вона майже нічого не тягне. Його вистачає.